Привіт, водолії! З вами Oxana Donets, ваша тарологиня, і вам пощасливилось саме зараз бути на мене підписаною, тому що тут ми будемо робити прогноз на жовтень. Тут карта жовтня, яку я зараз вам обов'язково дістану. Але якщо ви на мене досі не підписані, то я просто не розумію, чому. Угу. Давайте підписуйтесь, ставте вподобаєчку, щоб ми з вами побачилися ще неодноразово. І да, якщо підпишетесь на мій телеграм-канал, посилання трошечки нижче, то ви матимете прогноз кожен день. Не повірите. Так, все, водолії. Карта місяця. І що мені не завадить її дістати? Ой. Диявол, oh my God. Ну, дивіться, у вас була королева чаш на вересень. Почилили? Сама, напевно, така карта з перчиком. Може бути багато чого хорошого, може бути багато чого поганого. Кажу вам, як є. Диявол – це втрата контролю <laughs> над собою, над ситуацією, над партнером. По дияволу нас буквально чорт за язик дьоргає, сказати щось не те, зробити щось не те. По дияволу ми можемо деструктивно впливати на якісь свої сформовані стосунки. По дияволу ми ж водолії, да? <laughs> Ми можемо обманювати, ми можемо робити шкоду якусь. <laughs> Ми можемо робити шкоду собі. Ну, це взагалі відстій, ніколи в житті ми собі не будемо робити. По дияволу взагалі в нашому житті можуть трапитися якісь ситуації, де ми себе проявимо не лучшим образом. Тобто ми можемо собі трошечки іспортити репутацію або ще щось. Коротше кажучи, не заскучаємо. Дивіться, диявол – це про втрату контролю і про якісь такі пристрасті, які важко контролювати. Це бажання влади, це бажання багатства, це всі пороки. <laughs> Так що, водолії, єдине, що, напевно, я вам скажу, що треба завжди пам'ятати про причини і наслідки. І якщо ви відчуваєте, що щось пішло не туди, швиденько виправлятися, бо диявол веде дуже кривими стежками. Він заманює, він говорить: іди сюди, я тобі дам цукерочку. І ми всі разом розуміємо, що там далеко в нього не цукерочка в штанішках, да? Так що наша інтуїція дозволятиме нам, в принципі, себе зупиняти. Да? Головне не втрачати оцей контроль, не вестися на те, що виглядає занадто привабливо. Є високий ризик потрапити в якусь халепу, в яку-то аферу.
Повестися на якусь ерунду, вас можуть обманути, насправді, запудрить мозга. Диявол може говорити про потяги, які ми не можемо стримати. Тобто ви, вже будучи в стосунках, все у вас все хорошо, прилично, і от ви починаєте відчувати потяг до якоїсь іншої людини. Або ви знаходитеся там, от працюєте на якомусь місці, і все чесно, правильно по договору. І вам виникає якась така спокуса або пропозиція ну, трошки десь підхитрити заради власної вигоди. Або це може бути якесь будь-яке інше деструктивне бажання, яке <laughs> інша б людина сказала: ти подумай два рази. Тобто головна рекомендація – кожен день аналізувати свої хочу, свої бажання, тому що не кожне з них буде вам на благо. Ну, при цьому всьому диявол дає нам дуже гарні денежки, диявол дає нам дуже такі класні можливості, але ними потрібно користуватися з умом. Диявол нам каже: я тобі дам все, що ти хочеш, але ти мені заплатиш потом, і я сам рішу чим. Пам'ятайте, не беріть занадто таких якихось гріхів на свою душу. Ну, я думаю, кожен з вас прекрасно розуміє, що таке диявол і що таке оці внутрішні тяжіння, оці пристрасті, з якими не можна владнати. Диявол часто може провокувати на конфлікти або просто на свідоме псування якихось стосунків, свідомі вчинки на кшталт звільнитися, розлучитися, вивести усіх навколо, просто орать, не контролювати себе. Диявол часто відгукується, коли починаєш руйнувати себе, коли ти ведешся і починаєш зловживати або брати якісь інші дурні звички, викорінюючи все хороше і Боже, і світле своєї душі. Так що, водолії, жовтень буде випробовувати нас, наскільки ми здатні володіти собою. Я не знаю, випробуватиме нас чи тих, хто біля нас, ну, треба показати, що насправді ми самі несемо відповідальність за своє життя, що ми не будемо нікому коритися <laughs> і не будемо нікого підкорювати. Так, я перепрошую, у мене такі просто інтересні якісь враження від цієї карти, тому що я сама водолійка. І я просто, коли вже її побачила, Я якби розумію, що це таке, тому що темнота є в кожному з нас, да, всі ми знаємо свої гріхи, всі ми знаємо свої темні сторони, оці тіні, як зараз модно казати. Ну, от, власне, ці тіні вилізуть наружу. І взагалі, знаєте що? А не обов'язково бути тим, ким ти не є. А знаєте що? Не обов'язково бути завжди хорошою і приятною людиною. А не обов'язково завжди бути чесною і справедливою. А, возможно, жовтень якраз нам дає можливість випустити оцих своїх внутрішніх демонів, щоб їм помахати ручкою, а потім опять стати няшками. Так що, водолії, держіться, коротше, буде дуже інтересно, дуже захопливо. Давайте я ще одну карту дістану. Маг. Коротше, робіть. <laughs> Беріть, нікого, ні на кого не озирайтеся, нікого не слухайте. Коротше, настав час подумати про себе. Це егоїзм. Егоїзм, хай він буде здоровим. Робіть вже наконец-то щось для себе. Ви знаєте, на дияволі, на аркані диявола зображені люди, які цепами приковані до якихось обстоятельств, ми не можемо освободитися, то нам діти мішають, то там ще щось. Тобто ці карти буквально кажуть: давайте рвати ті цепа, <laughs> хватить вже на прив'язі сидіти, і треба себе відкривати і показувати всьому світу, випускати свої внутрішні уміння і таланти. Коротше, водолії, давайте ми з вами зв'яжемося на кінці місяця, пропишемо все, що в кого відбулося, як той диявол програвся, хто заробив, а хто потеряв. Побачимося перед тим, як будемо дивитися прогноз на листопад. Ой, мене ж температура піднялась. Давайте все, па-па.